Так, друзі, всім привіт! Всіх радий бачити та чути на своєму YouTube каналі. І знову ж сварочні роботи. Насправді, підігрів включив. Ну, мається в виду, насправді не повірите, класна річ. Хто, можливо, сварщик такий, а каже, як там мені там, е, там день той повару, сюди-туди, то мені не треба. Не пожалійте грошей, купіть підігрів. Поки що в мене Магнітек, поки що я можу радити. Я не стикався з проблемами, звісно, но можу радити. Но стикнувся з іншою, скажімо так, проблемою. З редуктором. Як ви ж пам'ятаєте, яка в мене була ситуація, хто не пам'ятає, я розкажу. У мене травило, то есть, е, прокладка між тим манометром і тим стравлювало. То есть, виходить, коли я балона закривав, тут тиск падав, переходило сюди, доганяло до кінця. Е, в результаті потім дубіє, ну, типу шланг дубує, ну, тиск шалений, самі розумієте, і коли свариш, тільки цю, цю, буквально за пару раз, а скільки тиску втрачаєш, самі розумієте. Навіть якщо закрити балона, то на цьому тиску йшов шлангу і це все, можна ще невеликий шов, такий хороший, гарний ще зробити. Так, о, виключився нагріватель. І в мене що вийшло? В мене ж полетів ре-, той нагріватель, це все решта, я до них написав, що кажу, слухайте, в мене така ситуація, що до чого, е, у мене є коробка, все від нього, насправді, все. Кажу, слухайте, у вас купував, і от така ситуація. Кажу, ну, неприємна сталося це все. Вони мені кажуть, скиньте відео, щоб ми могли розуміти, що до чого, що сталося. Добре, засняв відео, показав все, що до чого. Скинув їм, їм каже, відсилайте, ми вам абсолютно відправимо другий новий. Да, я хотів, правда, на модель вищого взяти по скиду міняєте, но е, сказали просто, як сказати. Каже, ми поміняти то можемо, це є новий, все одно, повністю це все. Насправді новий даже, от, ну, не поняв, я ще ж не здирав. От, плівочка, бачите? Ще плівочка на манометрах, ну, насправді новий. Но сказали мені одне, ми не можемо просто пропустити по бухгалтерії. По бухгалтерії ми пропускаємо так, як е, гарантійне, гарантійний ремонт, а по цьому ми не можемо обратку, типа повернення, типа обмін, не можемо пропустити. Ну, не можемо, то не можемо. Але у мене була коробка, це все. А от е, батько, допустим, е, в нього теж така ситуація сталася от недавно. Каже, знаєш, з тебе, каже, як би сказати, ну як сміявся? Не сміявся, але, каже, тебе дивився в тіктоці, каже, у тебе таке сталося, а тут, каже, в мене само вже таке сталося. У нього було такий варіант, що спускало е, сюди стравлювало, ну, типа, десь він, каже, розкрутив тут, а сюди-туди, каже, почистив, продмухав, каже, закрутив, все нормально. А тепер, каже, вже тут. І каже, що, понімаєш, каже, я не пам'ятаю, де я купував, ну, в магазині Долмет, він же ж не один, ну, самі розумієте, це саме, що я скажу, що я купляв в продуктовому магазині, а він що, один. І каже, ну, типу, в мене така ситуація теж сталося це все. Ну, він брав на місяць буквально раніше того редуктора. І каже, я не знаю, ну що зараз, тільки по гарантії, типу, не зроблять, тільки так. А якщо дзвонити даже, ну, номера я не пам'ятаю, це все, ну, там, типу, на сервіс є номер, це все, можна подзвонити. Тому ще поки не знаю, як в нього, но е, в мене в результаті повністю замінили на новий. А з підігрівателем, що можу сказати, варе бомба. Ну і казав, те включив, бачите, я насправді там включив, на собі гріє, я собі навіть не дивлюсь. Хоча ще сварочних робіт я далеко-далеко не настроєний. Ну, в тому случаї, дивіться.
Ще зараз буду уголки, там, ще буду зараз одрізати, розмірати, все решта, зарізати, понімаєте? А нагріватель вже в мене гріє. Тобто я зараз, якщо мені треба, я тільки цик, і в мене газ прогрітий. Насправді вари гарно на прогрітому газу і це все решта, тому можу рекомендувати. Ну а я ж приступаю до роботи. Бо, сказав, паска, як той казав, на носі, а в мене тут такий склад металу, який далеко, казав, не потрібен. Тому зараз ми його це все робимо. Ну і що ж, дивіться, зварив таку рамку, зварив таку рамку вже. Е, получилося, що ж, показую. Тут зарізав кути, ну а тут мусив так. І за чого, не повірите. Просто е, було дані уголки, оці короткі. Та й все, мусив один зарізав там чуть більше, казав, був е, мет, один був метр дев'яносто п'ять, другий метр дев'яносто вісім. Три сантиметри зрізав, тим більше, що там три сантиметри таке саме дзюраве було, казав, що, ну як дзюраве. Ну, оті дзюри насверлені. І дивіться, що ж хотів би сказати, що хотів би порекомендувати, хотів би від вас поради. Дивіться, е, заказав собі раніше круги від Руслана з Одеси в Тіктоці, хто, можливо, бачив, хто не бачив, е, напишіть в Тіктоці Руслан Одеса, вам виб'є. Оті сонки по нержавейки чернухи, як він каже. Насправді класні е, круги, товщина один і два, сто двадцять п'ятий круг. Хто хоче купувати якісні круги, не тому, що дешеві, а якісні, які довше е, носяться, е, мається в виду, довше служать, краще служать, це все. Насправді, от поставив круга, вже скільки ним різав, це той самий круг. Зразу вам поставлю, щоб ви поняли, що не обман. Той самий круг, скільки я зарізав, тут, тут зарізав ноль. Ви не повірите, я став, мені треба було два уголки там одрізати, і буквально в мене такий круг, зараз, зараз покажу. Раніше купував це від Корунда. Це від Корунда. Корунд, це той самий корунд, хоч азбест, це той самий корунд сто процентів. Купував один і шість товщина, для того, щоб менш виляло це все решта, самі розумієте. Но вони летять вообще. Тим більше, що оці скоріше прорізають. Насправді, вони по якості класні. Ну, насправді, мені подобається. Раджу всім, якщо навіть, можливо, хтось зблизька, можу пару штук продати, так як я купив дві пачки, буду далі я заказувати. Ну, понятно, ціна буде дорожче, бо доставка, самі розумієте. Буду далі заказувати, навіть, можливо, можу прийняти замовлення, буду далі замовляти, бо я буду в нього брати більш оптом, скажімо так. Тому можна щось скоригувати ціну, якщо ж ми будемо купувати, ну, трьох, четверо чи п'ятеро чоловік. Тому хто зблизька мене дивиться, е, хто хоче якісні круги, е, номерок, я думаю, знайдете, ні, пишіть, зв'яжемося. І казав це все. Ну і хочу від вас поради. Хто, можливо, знаєте, хто, можливо, якісь майстри є, е, підскажіть мені хорошу рулетку з магнітом.
Хорошу рулетку як по якості, тут по гибкості, так і по цифрах, по всьому. Хорошу рулетку. Із-за того, що користуюсь такою, да, маленька, удобна, ну насправді, дуже удобна, два метри. Но вона без магніта, і мені тільки клац, і воно злітається все. Тільки підскажіть з хорошим магнітом. Хто, можливо, знається. Якщо не знаєтеся, ну, може хтось чув, може хтось бачив, там плюс-мінус хорошу. Напишіть, буду безмежно вдячний. Бо насправді в інтернеті є багато таких рулеток, но ти її тако береш, вона навіть не, ну, не тримає. Ну, самі розумієте, зараз, вибачте, ширпотребу до зарази, а толку мало. Тому, хто, можливо, знається, підскажіть, буду безмежно вдячний. А я працюю далі. Дивіться, така весільна рамка, хто, можливо, там має фотографію два на два, можу виготовити. Така рамочка буде дуже гарна. Е, щоб не прогиналася, я ще дам ще одну трубу, щоб було ребро жорсткості, щоб ваша фотографія не падала. Ну, це все жарти, тому отак я працюю. Ну і що ж, працюємо. Хоча іде дощик, іде дощик, но все одно ми працюємо. Руки смердять так, що то капець від того паліно це все. Хто також, можливо, знає, дивіться, хотів би вашої поради. Вашої поради, вашої, скажімо так, підтримки, хто знається. Хочу заказати собі хороші рукавиці. Тобто не грубі, а такі м'які рукавиці, шкіряні. Який магазин відносно хороші ціни предлагає, хорошу якість рукавиці предлагає. Ну, понятне діло, ціна, якість завсіди буде в ціні. Тому це сто процентів понятно. Але е, скажіть, хто, можливо, знає, де є хорошої якості рукавиці, хочу собі купити. Також дивіться, е, дощик іде, бляха, бачите, мокра. Взяв стрінецьке, отак накрив, все. Там сварка, болгарка. І отак працюю. Хто знає, де рулетки, яку фірму, може, рулетки, також рукавиці ті шкіряні, порекомендуйте. Ну, а дивіться, а я вару, зварив е, в <clears throat> суботу таку рамку де два на два і зварив в, ну, типа, в дві рамки, одну і другу. І сьогодні вже бляху вару і вже там перемичку положив. Правда, що мені привезли, виходить, один листок бляхи однієї і другий листок нової бляхи. А, ну, типа, на днище це все решта. Ну, ця во, вона є дуже така сталиста бляха. Реально сталиста. Вона була крива, сталиста. Я її, не повірите, вже пальці, не пальці, тут руки не чую. Все прижимав повністю, це все, все, все струбцинами прижимав, бо воно кривезне. Даже отак ішов, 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 дивіться. Отак, рівне, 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 а тут раз і долина. Ішов, ішов, тако місце, прижимав, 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 по колу, по колу, по колу, по колу. Тут раз така горб. Я його чоп, я його те, та де, ну, понятне діло, в тому місці метал, типу, як сказати, розтягнутий. Ну, типу, як розтягнутий. Як була оця гуля, скажімо так, горб, Тут ми приварили, і тепер, коли, виходить, це все розтягуєш, понятне діло, що воно того не вийде. Бо оце мало сюди втікти, але воно вже не вийде так. Е, ну, відносно ми що зробили? Тут чоловік сказав, що воно може бути криве, це нема нічого страшного. Даже чоловік сказав, то так, скільки прижав, то прижав і все. Ну тут взагалі, то що вийшли квіточки з того, що я прижав. Е, ну і що тут рішив? Тут була та горб, я так звідси прийшов, звідси пройшов і тут болгаркою прорізав. Прорізав, бачите, склалося, бачите, який, скільки металу зайшло. Ну тут проварив, але дивіться, влупив, думаю, щоб це вийшло назад сюди, і мені тріщину пенц ото пустило. Ну, пустило, то пустило, я її завару, типа, та й все. Бляха якась така реально сталиста. Дається гнуться, но сталиста така бляха. Тому казав, от така ситуація, ну, дощик іде, трошки казав, та, це не, е, не є добре для інструменту, скажімо, тому ми зараз це доваримо, можливо, ще той листок. І казав, що може, якщо дощик не припиниться, підемо, значить, ми до хати. Ну що ж, інструмент дорожче стоїть, як ця робота. Я не зароблю тут на тій роботі мільйони, щоб мені відбити той інструмент, і можна хоч вибачити, щоб він плавав. Переставив проволоку знову ж е, міліметрову, вару знову міліметровою проволокою. Ну і що можу сказати? Ви не повірите. Да, вари, як би сказати, воно цікавіше. Є свій плюс. Но, дивіться, то не дивіться на круг, бо то насправді там злизки були, дорізаю. Дивіться, що сталося проволоки. Тобто уже пів бухти почти що нема. А варив я зовсім мелоч. Варив я зовсім мелоч, варив я тоді ту клітку, варив я того висипа, хто слідкував. І оце вару того бункера. І я бачу, що мені тієї проволоки до кінця бункера, ну, повинно фатити, а може й не фатить. Тому міліметрова проволока іде скоріше, як вісім міліметрів, як нуль вісім. Ну, не знаю, чому так. Хто знається, напишіть сам перед. Чому ж, скажу причина, чому йде. Дивіться. Ну, дощ заляпав, не буде видно. От, скажімо так, дивіться. Шов, бачите? І він, цей шов, коли береш нуль вісім і ти отако проходиш просто рівно, він, виходить, такий, десь в мене такий тут був, навіть не скажу де. Ну, коротше, такий тонесенький горбочком. Коли міліметровою проходиш, воно так, от бачите, заливає такі гарні шви мені. Мені ці шви подобаються. Вони такі <clears throat> більш широкі, вони гарніш, казав, схоплюють. Ну і відносно ж, вже ж тоді буде і проволока йти скоріше, звісно. Але ж всьому, бачите, є свої плюси і є свої мінуси. Тому так, не затягую, працюю далі. Приварив я другий кусок бляхи. Голова просто ходором ходить.
Хай село вибачає, що крепко голосно тарабаню. Приварив ту бляху. Я кажу, якби такі дзвонарі були в церкві, то того дзвонара з першого дня вигнали б. Прорізав ще так, щоб вирівняти. Ну, відносно, відносно, я вам скажу так, відносно. От тако. Бачите, от там тільки тако по центрі, тако, там трошки таке горб, а тут уже все. Ту бляху тут чуть одрізав, бо вона два вроді би з копійками. Ну як одрізав, бачите, щоб вона добре лягла, туди одрізав. Ну і тут не став одрізати, смужку можна було одрізати, але зараз ще круг полетить, ще плюс, ще світло, час, ну самі розумієте, це розхідні матеріали. Я взяв одне на одне наклав, молотком попристукував. Та й все, казав, що. Тому така от справа сьогоднішній день. Помахався, зробив те, те зварене і я думаю, зараз маю трошки одну справу, тому це вже сьогодні закінчиться. Може зараз тільки переверну середин, з під низу попроварую ще такими точками. А от як ви вважаєте, дивіться, я вару от точками, бачите, так як я от вару е, точками, бачите, і перевертаю з другої сторони теж так само точками. От бачите, як та стінка. Луп-луп-луп-луп і стаміться. Чи не стоїть варити отак з двох сторін? Хоча воно, воно фактично взяти, воно буде і отако тримати, але якби я думаю, для надіжності це все я ще, крім того, казав, проварую так. Тому така справа. Працюємо. Ну і що ж, сроки геть горять, тому будемо доробляти. Ще й фат з цього дощ. А доробити треба. Тому зараз розкладаємо переноску і е, прикріплюємо решту сітки. Не встиг вчора це. Треба прикріпити це. Ну і на дверки. І що вирішив з дверками? Дякувати колегові Іванові. Справді є такий в мене колега Іван. Ваня, з тебе хороший коментар. І він порадив мені отако приварити. Отак. Сам передка тут буде якби від стовпчика від завісу тримати оцей угол. Не буде сідати. Даже каже, не обов'язково полосу, може когось прута. Тому зараз бігом, бо дощик, бачите який. І треба зробити. Треба зробити його доробити. Тому так, працюємо. І в дощ. Ото переваги вам гаража. У мене гаража нема. Тому такий варіант то виходить. Роботи мої, казав же, що. Не дуже якби хороший, але дякуємо за те, що маємо. Усе.
Мій вольєр загружений. Сказав, дороблений. Правда, навіть не мав коли засняти толком відео. Тому казав вже все. На Пасху гроші в кармані. І ми... Кінець це, друзяки, не повірите. Закінчив роботу, все. Простіть, не, навіть вам не міг засняти. На TikTok там познімав трошки, тому е, із-за того деякі фрагменти получаються таким варіантом, бо просто строки горіли і я не встигав. Пасха, казав, геть на носі. Вже казав, що зараз якась година вроді би четверта. Самі розумієте, і треба було бігом його доробити. Тому було діло не до відео. Я просто не встигав, то там свято, то до церкви треба, то те є, то те. Ну і казав, така ситуація, самі розумієте. Слава Богу, закінчив, зробив. Людина забрала, розчиталася, все в порядку, все добре. Правда? Е, скажімо, дивіться, кроти, я кажу кроти, робаки понаривали під низом так, що то мерва. І робити вдома, мається без гаража, це є трошки, скажімо, проблема. Немає такого гаража, та й немає приміщення, де його будувати. Тому така справа, насправді. Е, працювали ми і вдень, працювали і вночі. Ось сказав, що самі бачите, як і що це було. Ну, це було щось із чимось. Прийшов десята година, прийшов з церкви, десята година, насправді <laughs> поїв, прожектора включив і давай працювати далі. Тому так. Ще раз всім дякую, хто додивився відео до кінця. Поставте лайк. Вам дуже безмежно вдячний за лайки, за будь-який коментар. А е, кому цікаво, значить підписуйтеся. В подальшому буде, можливо, більше відео, більш, може, якісь буду я знімати, бо, ну, на чесному слові сказати, навіть не встиг просто знімати. Я вже думав, все, тут став поробив, навіть не повірите. Став трошки стружку позбирати, одрізав от болтики, бо трошки довгі, і дивіться, по всьому дворі ще збираю. Бачите? От. Збираю, сижу, вам розказую, збираю таку, е, казав, ще різьбу. Назбирав багатенько її, ну і от ви не повірите, що зробити, да. З цієї, цієї вже нічого. З цієї во, ще можна що зробити. Так як я приварюю десь треба такого болтика, ще його можна приварити. Якщо в уголкові, допустимо, ви внутрішню дирку просверлили, на краєчок поставили і внутрі обварили, і воно буде тримати. Тому е, я різьбу не викидаю в будь-якому випадку ті обрізки, я всі ті обрізки збираю, навіть любі старі болти я стараюся не викидати, бо все можна примінити. Но все в нинішній день вартує немалі кошти, та й тим більше, якщо цю різьбу е, купити шпильку і сказати, так, купи шпильку і не бався. Ви бачили, яка та різьба на ті шпильки? Просто нікудишні. Тому така ситуація. Всім наступаючої смачної Паски, щоб я казав, що то дав Бог, щоб ми дочекалися вже в мирі, в спокої, в такій, скажімо, любові один до одного, слідуючий рік, слідуючу Пасху, дай Боже, щоб скоріше та, казав вже клята всім, певне, що проклята війна закінчилася, щоб скоріше настала не перемога, а мир. Бо просто-навсього, знаєте, я не бачу цієї перемоги А хотіло би скоріше миру. Що з того, якщо настане перемога, тільки якою ціною вона настане? Пів села загине, перегине. Ми дійдемо до такого уровня, що ми не будемо мати за що хліба купити, і не буде хліба купити, дійде до голоду, а воно до того йде. Тому я не хотів би цієї перемоги, я просто хотів би миру. Чим скоріше і чим е, кращим варіантом миру. Тому всім бажаю миру і смачної паски. Веселих свят!